Всім добрий день. Сьогодні вирішив поміняти антифріз вдруге за п'ять років. Зараз зливаємо старий. Якийсь він уже навіть колір поміняв. Повинно бути десь дев'ять з половиною літрів, але щось я дивлюсь, менше виходить. Заливав, наче дев'ять з половиною. Такий апарат. Думав тосол заливати, але, але передумав. Дуже агресивний. Взяв ось такий антифриз німецький Хеппі. чотири з половиною літри концентрату і п'ять з половиною літрів дистильованої води вже розмішав. Можна заливати. Самий кращий, який був, взяв. Напевно, що зараз збіжить старе. Потрібно буде промити водою ще раз, залити. Воно якесь таке ржаве, жовте. На п'ять років не мінялось. Чому ж так мало його? Незрозуміло. Рівень нормальний був. Може, десь там в блоці зависаємо. Ой, що це з соляркою таке, осадок який-то за зиму. Ну, якби, якби так. Що ще сказати? За п'ять років якби ніяких проблем в експлуатації не виникало. Єдине, що замінили, ен ша насос. Штатний щось там, не помню, почав щось виділуватися. Вставили новий. Так, в принципі, тільки розходники міняємо, масла. Ось зараз антифриз.
Ще що хотів сказати з приводу навіски. Поставили ми сюди продольні тяги з ю ем зет, поперечина, ну все з ю ем зет. Викинули те, що було там під маленький палець. Виточили шток новий і все якби. Все підійшло. Отлично. Хай може колись зніму ще обзор. То нема часу знімати. Якось так. Так, зараз буду промивати. Ставлю на паузу. І так, продовжуємо. Злив я рідину стару. Ну, не знаю, десь літрів п'ять і тут може три до трьох, вісім десь. Тобто вісім літрів злив. Ну, вистачить в будь-якому випадку. Залив тільки що води. Теж літрів дев'ять. Ну, до горлишка повне. Запустив двигун. Зараз трохи промию, може покатаюсь. Зливаю воду і буду вже заливати новий антифриз. Якось так. Так як немає датчика мотогодин, то не знаю, яке напрацювання за п'ять років. Ну, я підсчитував е, дизпаливо, то за п'ять років десь тисячу чотириста літрів вже спалили. Ну, так в сумі може мотогодин сімсот, вісімсот, десь так. Не знаю. Ну, приблизно. Ніяк не дойдуть руки, щоб поставити той датчик, як він там ставиться. До генератора, напевно ж. Будемо дивитися.
Ну так, щоб нагріти його, то це нереально. Я не знаю, щоб до дев'яноста градусів чи до вісімдесяти. Зазвичай там п'ятдесят, максимум шістдесят з плугом. Дуже важко його нагріти. Тим паче зараз холодно.